Ну а далі, друзі, історію і зустріч із експертом мають побачити, почути всі, тому що ми всі є споживачами інформації. І цим маніпулюють вороги Російської Федерації та її громадяни. Відносини України та західних партнерів – це, безумовно, є ворожа мішень з перших днів російської війни проти України. І ворожий Кремль прагне зірвати допомогу Україні, переконати Захід в безперспективності цієї допомоги. І нас самих у тому, що нібито справжнім ворогом є не сама Росія, а Захід, колективний Захід.
От які наративи про західну допомогу Україні останнім часом ширить наш ворог, Росія? Як розпізнати російські фейки в масиві інформації, розпитаємо у керівника стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Ігоря Солов'я. Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, Ігорю, почнемо з останніх, так, вкидів від Росії.
І треба зазначити важливий момент, що це серія розмов по боротьбі з дезінформацією, створена у рамках проєкту «Стоп Фейк».
Угу.
Говоримо про це, говорили і говоримо, і будемо говорити.
Так, вкиди, да?
Почнемо.
Одразу до історій конкретних і розтлумачте, будь ласка. Ворожі телеграм-канали, от, наприклад, з минулого тижня шерять новину, що нібито президента Польщі Анджея Дуду було внесено в базу українського миротворця через заборону на імпорт українського зерна. Ось бачите, і це фейк. Центр стратегічних комунікацій, інформаційної безпеки першим розвінчав чергову брехню від Російської Федерації. А як швидко розпізнали це, що це фейк?
Дуже просто заходиш на Миротворець, вводиш Дуда, його там нема.
Просто треба зробити факт-чекінг елементарний.
Бінго! Абсолютно. Ну і плюс там кожна особа вводиться трьома мовами.
Угу.
А саме про пана Дуду взагалі було одною мовою.
Ну от ще одне з останніх. Також на сторінці німецького видання Deutsche Welle начебто з'явилось відео з українським антиукраїнським мітингом у Польщі. І це відео поширили кремлівські ЗМІ.
Бачимо його.
Чому це відео фейк?
Ну, по-перше, тому що цього відео немає ні в
В Польше набирает обороты антиукраинский флешмоб. Посетители кафе в Варшаве
А дайте послухаємо, чекайте.
жодній з мовних версій.
угрожающие названия сетей Wi-Fi. Все они адресованы украинским беженцам. Люди на улицах создают точки беспроводного доступа в интернет в общественных местах Варшавы. Названия этих сетей оскорбительны и даже содержат угрозу.
І от дивіться, Ігоре, як воно ж тут ж, які прийоми використовані, да?
Украинские свиньи, убийцы из ЮА, украинцы, убирайтесь домой, Украина – это ад.
Монотонність, це ж теж впливає на сприйняття інформації, її засвоєння, відповідно, фейку і дезінформації.
Колеги роблять професійно.
Недавно відома керівниця Russia Today Сімоньян визнала, що серію роликів про Україну робили її колеги. Тому роблять професійно. Саме цей ролик, ну, чому він фейк? Тому що його немає, його не знайшли в жодній з мовних версій, це раз. По-друге, саме Deutsche Welle повідомило про це, що це фейк. А взагалі це не щось таке екстраординарне, це система. Росіяни розуміють, що довіри російським джерелам немає, тому вони намагаються клонувати якісь відомі джерела, які заслуговують на довіру.
Ігоре, дивіться, просто беремо <clears throat> середньостатистичного користувача соціальними мережами тими самими. Наприклад, про миротворця, та ви сказали правильно, зайшли на сайт, перевірили, ввели, і будь-яка людина це швидко зробить. Тут вони послуговуються перше, начебто, джерелом видання, Deutsche Welle, щось. Ну, просто споживач інформації не буде заходити і копирсатися в перевірці тої інформації. Як тут розпізнати, що тобою маніпулюють? Ну, от просто елементарному споживачеві.
По-перше, перевіряти тільки, ну, факт-чекінг обов'язково. Друге, розпізнавати емоційність тих чи інших повідомлень.
Угу.
Часто ці шахраї, а це шахраї тільки на відміну від звичайних комерційних шахраїв, про що йшлося в попередньому сюжеті, коли підробляли ваш бренд, це політичні шахраї.
Угу.
Вони, звичайно, грають на емоціях людей, і оця аура таємничості, тривожний закадровий голос, музика, вона додає такого там фльор таємничості.
Угу.
І, власне, це теж ознака, що грають на почуттях, на емоціях, а це ознака того, що тут потрібно задуматись.
Угу.
А на конспірологію багато хто ведеться.
Для чого так? Тобто задумати так, на кого розраховано, якої мети вони хочуть досягнути, так? І тут вже треба йти не лінуватися, а перевіряти. Ну от росіяни намагаються маніпулювати і населенням наших країн-партнерок. От тут в соцмережах ширився ролик, де військові приходять до німецької родини, виносять все цінне з будинку, вирізають сережки з вух у мами і навіть відбирають у дитини іграшку. Зараз бачимо фрагменти цього ролика. І все це начебто заради допомоги Україні. А далі на відео з'являється титр, що Німеччина витратила на Україну 22 мільярди євро. Далі минулого року у мережі ширилось англомовне відео, де, от бачимо зараз ці фрагменти, де зривають сережки з вух, зараз там відбирають. А далі ширилось англомовне відео минулого року, де родина європейців тремтить від холоду власній оселі, начебто так живуть у Європі без російського газу. От на кого мали спрацювати оці відео?
Ну, ці відео мало спрацювати на європейців, власне, тому і ці відео робилися російськими продакшн-студіями з участю російських акторів, потім їх прекрасно знаходили у всіх базах, на європейську аудиторію.
Угу.
Але питання в тому, чи досягло це успіху. Ролик про холодну зиму. Холодної зими не сталося. Але сталося інше. Сталося те, що на станом на 23-й рік, на початок Росія, я перепрошую, Німеччина повністю відмовилась від російських енергоносіїв.
Угу.
Росіяни зробили, в принципі, своїми руками те, про що ніхто не міг уявити раніше. Німеччина була одною з найбільших споживачів російських енергоносіїв і платила їм гроші за це, а власне ці гроші потім платились на виготовлення таких фейків на європейську аудиторію, ну і власне на війну. Тому чи привело до успіху така от тактика вироблення фейків, є сумнів. Звичайно, з одного боку ми бачимо відмову від Росії, відмову платити росіянам, з іншого боку бачимо, що у популістичних партій в Німеччині після таких роликів про відсутність, ну, необхідність відмовитись від підтримки Україні росте певний рейтинг.
Я б хотів зараз, колеги, <clears throat> щоб ви дали на екран, це дуже важливо. Ну, те, що ми проговорили, це минулорічна історія, це про відео, Новий рік і так далі. А що нині соціальні мережі, в яких наші глядачі можуть побачити подібні заголовки. Наприклад, Євросоюзу порадили не боятися поразки України.
Угу.
Далі, або союзники за океаном у нас зовсім розчарувалися, втрати непропорційні розміру відвойованої території. До середини вересня наші втрати оцінюють у 77 тисяч і так далі. Далі, холодні голови у Сполучених Штатах Америки закликають завершити війну в Україні, навіть якщо це буде зроблено на умовах Москви, або заголовок затягування війни з Росією на користь тій же Рашці. А ми бачимо так розраховані такі меседжі на маніпуляцію свідомістю українців. Які ознаки взагалі ворожих фейків про стосунки України та Заходу ви помічаєте?
Ну, власне, вони такі самі, як і розраховані на українську аудиторію. Ознаки – це емоційність, це конспірологія, це навішення ярликів, це посилання на... Це дуже простий приклад. Часто користувачам в соцмережах випадає реклама політична, от таких різних скріншотів і так далі.
Угу.
Тобто, якщо це вже йде як реклама, чи є довіра такому ресурсу. Тому, власне, оце один з таких найпоширеніших способів дивитися, де воно з'являється.
Угу. От питання ще де, так? От крім от коли там реклама вистрибує, от на яких джерелах найчастіше ворог розміщує і поширює ці фейки, ну, зокрема, останнім часом про стосунки України із Заходом?
Найпоширеніші ресурси – це, звичайно, російські ресурси, які афільовані з російською державою.
Угу.
Це ресурси іномовлення, Russia Today, Sputnik і так далі.
Угу.
Це, як не дивно, а чому не дивно? Ми це бачимо.
Угу.
Це ресурси Міністерства закордонних справ, яке з дипломатичного перетворилося в пропагандистське міністерство. А, звичайно, це соцмережі, це також та реклама, про яку я говорив. Складніше, коли різні російські, проросійські наративи озвучують місцеві експерти чи політики.
Угу.
Їм довіра у місцевого населення тої чи іншої країни більша, тому розпізнати, на кого вони працюють, важче, росіяни цим і користуються.
Не бути зброєю в руках Російської Федерації та її громадян – це наш обов'язок, і просто елементарно треба робити такі речі, як перевіряти текст на факти, ідентифікувати джерело інформації, перевіряти фото та відео, уникати емоційних заголовків. Ось це, друзі, просто та сама елементарна основа, яка вам дозволить не зійти на гачок і не бути в руках маніпулянтів з боку рашистів.
І оту новину треба забити ще, не помилитися в Гуглі і подивитися, на яких ще джерелах обговорюється ця тема. Якщо немає її на інших джерелах, то зрозуміло, що це фейк.
З нами був керівник Центру стратегічних комунікацій Ігор Соловей. Рухаємося далі. Спасибі.